Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Суркіс покидає Динамо Київ. Найбагатша людина у світі Ілон Маск купує клуб. Два гранди європейського футболу виставили на трансфер зірок збірної України. Футболіст Динамо Київ заявив, що збирається перебратися в Європу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Реал Мадрид виставив на трансфер українського голкіпера Андрія Луніна. Президент Реала Флорентіно Перес визначився з чотирма футболістами, яких готовий продати, та виставив їх на трансфер. За інформацією іспанських ЗМІ, у цей список потрапив і український воротар Андрій Лунін. Керівництво королівського клубу вважає, що відхід Луніна не вплине серйозно на команду. Зазначається, що Лунін також влітку шукатиме клуб, у якому він отримуватиме більше ігрової практики. Відзначимо, що у цьому сезоні Лунін провів шість поєдинків за Реал, пропустив вісім голів та тричі відіграв на нуль. В активі українського воротаря також є один асист у цьому сезоні, чого не вдавалося робити воротарям Реала у Ла Лізі понад тридцять років. Ще півроку тому Андрій Лунін був найбажанішим воротарем у світі. Його хотіли взяти собі усі топ-клуби Європи. Зараз же інтерес до Луніна потрохи стухає. Мадридському Реалу хоч і потрібен якісний дублер для Тібо Куртуа, але вочевидь після останніх не зовсім вдалих матчів Луніна за команду Анчелотті, особливо під час розгромної поразки від Барселони, вершкові вирішили, що Лунін вже пройшов свій пік, і йому не місце в королівському клубі. Та й сам Лунін, схоже, останнім часом став усвідомлювати, що йому так і не вдасться виграти конкуренцію Куртуа. А тому зараз це ідеальний шанс для Луніна піти з Реала в клуб, де він буде основним. Питання лише, чи готовий сам Андрій опустити планку та піти в менш солідну команду. Друзі, якщо також хотіли, щоб Лунін пішов з Реала, то поставте лайк цьому відео. Виставлено на трансфер іще одну зірку збірної України з футболу. Мова про захисника лондонського Арсенала одіозного Олександра Зінченка. Лондонський Арсенал ухвалив рішення щодо Олександра Зінченка. За інформацією видання The Mirror, Арсенал продасть Зінченка уже цієї зими. Стверджується, що у лондонській команді українця більше не бачить наставник Арсенала Мікель Артета, який повністю відкритий для його продажу, і сказав українцеві про це відверто. Видання The Mirror підтверджує інформацію, що Зінченком цікавиться міланський Інтер. За інформацією джерела, Нерадзурі готуються зробити пропозицію щодо трансферу двадцятивосьмирічного футболіста вже в найближчий час. Ціна потенційного трансферу двадцять п'ять тридцять мільйонів євро. Зазначається, що в Інтері вбачають Олександрі гравця, який сильно допоможе команді на внутрішній арені в серії А. Час Зіни в Арсеналі вже минув. Він вже не витягує той топовий рівень, на який піднявся лондонський клуб. Коли Зінченко лише приходив в Арсенал, команда не грала навіть в Лізі чемпіонів. Зараз же це на рівні з Ліверпулем найкращий клуб англійської прем'єр-ліги. А сам Зінченко в той же час дуже здав у своїй грі. На це є дуже багато причин, починаючи від багатьох травм футболіста і завершуючи довгим язиком українця, який у своїй книзі видав декілька тактичних секретів Мікеля Артети, що дуже не сподобалося тренеру Арсенала.
Що стосується потенційного переходу в міланський Інтер, то далеко не факт, що Зіна буде там основним, але бодай шансів на ігрову практику за Інтер в нього набагато більше, аніж в Арсеналі. Все ж таки лава запасних міланців значно скудніша, і шансів Олександра з'явитися на футбольному полі набагато більше. Тим паче Інтер – це домінуюча команда в серії А, а Філіппо Інзагі дуже полюбляє високо використовувати своїх латералей. А тому Зінченко повинен гарно вписатися в тактичні моделі коуча італійців. Та й сам чемпіонат Італії по швидкості набагато менш інтенсивніший, ніж А П Л. І завдяки цьому Зіна може краще витримувати темп гри та отримувати менше травм. Друзі, а чи хотіли би, щоб зірка збірної України Олександр Зінченко перейшов в Інтер? Напишіть в коментарях. Футболіст «Динамо Київ» збирається спробувати свої сили в Європі. Футболіст київського «Динамо» Владислав Кабаєв розповів, що хотів би спробувати свої сили в клубі з європейського чемпіонату. В мене велика мотивація піти в європейський клуб, незважаючи на те, що мені вже двадцять дев'ять років. Як казав колись Скрипник, в Європі в паспорт не дивляться. Я збираюся зробити все, що від мене залежить. Займаюся з нутриціологом, знаю, як правильно харчуватись. В мене є особистий тренер з фізичної підготовки, і я розумію, як правильно відновлюватися після навантажень. Залишилося тільки підтягнути англійську мову, зізнався футболіст. При всій повазі до Кабаєва, але його рівень не відповідає рівню топ п'ять ліг Європи. Можливо, в умовному Ференцвароші чи Лудогорцю Кабаєв ще міг би боротися за основу. А от в умовній Ла Лізі чи Бундеслізі шансів у нього немає. Це яскраво показали ці єврокубки, в яких Кабаєв ніяк себе не проявив проти топових клубів. Хоча на початку цього сезону у плей-офф Ліги Чемпіонів Владислав виглядав досить солідно і навіть часом нагадував праймову Коноплянку. Але потім впевненість роботи з м'ячем та шалений обіграш суперників за рахунок дриблінгу кудись поділися, і Кабаєв знову впав у своєму рівні. Враховуючи, що футболісту вже незабаром буде тридцять років, то великий прогрес у його грі очікувати не варто. А тому на місці Кабаєва ми б радили йому залишитися в «Динамо», де в нього є місце в старті та є гарні умови контракту. А рипатися в умовну Болгарію чи Угорщину – це змінювати шило на мило. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою стосовно Кабаєва, то поставте лайк цьому відео. Найбагатша людина у світі, доларовий мільярдер Ілон Маск бажає купити футбольний клуб. Еррол Маск, батько мільярдера Ілона Маска, прокоментував чутки про те, що його син планує купити англійський Ліверпуль. За словами батька Маска, Ілон дуже хотів би купити Ліверпуль, і це очевидно. Всі цього б хотіли, і батько Маска також. Справа в тому, що бабуся Маска народилася в Ліверпулі. Окрім того, у Маска є родичі в Ліверпулі. Батько Маска також зауважив, що їм дуже пощастило знати чимало з Бітлз, тому що вони виросли з деякими членами родини Маска. Він зазначив, що уся сім'я Масків дуже сильно пов'язана з Ліверпулем, а тому його син зробить все, щоб купити цей клуб. Значимо, що у дві тисячі двадцять четвертому році статки Ілона Маска оцінювалися в сто дев'яносто п'ять мільярдів доларів, що зробило його найбагатшою людиною в світі.
Чесно кажучи, новина про покупку Маска Ліверпуля трохи бентежить. Останнім часом Маск робить багато досить одіозних та неоднозначних заяв. Таке відчуття, що Ілон трохи поїхав дахом. А тому, якщо Маск дійсно купить такий великий клуб, як Ліверпуль, то у мерсисайдців можуть виникнути великі проблеми. Маск особливо не розбирається в футболі, але знаючи його характер, він сто відсотків буде максимально втручатися в футбольні процеси керівництва командою. Таким чином, з Ліверпулем під керівництвом Маска може відбутися те, що відбулося з Челсі під керівництвом Тоні Боулі, або ще гірше, те, що відбулося з Динамо Київ під керівництвом Ігоря Суркіса. В будь-якому випадку будемо сподіватися, що амбіції та зашкварність Маска не нашкодять найвеличнішому клубу Англії. Друзі, а яку команду ви б порадили купити Маску? Напишіть в коментарях під цим відео. Суркіс покидає Динамо Київ. Молодий голкіпер Динамо В'ячеслав Суркіс може продовжити кар'єру в Зорі. вісімнадцятирічний воротар київського Динамо В'ячеслав Суркіс, який є онуком відомих братів Суркісів, власників клубу, може залишити рідну команду на правах оренди. За інформацією близької до клубу, Зоря виявила інтерес до молодого таланту і розглядає його як перспективне підсилення. Суркіс молодший, незважаючи на свій юний вік, демонструє чудову реакцію та володіє хорошими навичками гри ногами, що привернуло увагу тренерського штабу луганчан. На тлі конкуренції воротарській лінії «Динамо» та обмеженого ігрового часу оренда може стати вигідним рішенням для обох сторін. Сам В'ячеслав поки не коментує можливість переходу, але близькі до футболіста джерела запевняють, що він зацікавлений у шансі здобути стабільну ігрову практику на рівні У П Л. Усі ми розуміємо, яким чином Суркіс-молодший потрапив в команду «Динамо Київ». Однак, за відгуками спеціалістів, цей воротар у молодіжці «Динамо» показував непогану гру. І зараз головний тренер киян Олександр Шовковський навіть взяв онука Суркіса на збори «Динамо Київ» в Туреччину. Проблема лише в тому, що конкуренція на голкіперській позиції в «Динамо» досить пристойна. Бущан демонструє гарну стабільну гру. Є вічно молодий та перспективний Нещерет, який, щоправда, інколи привозить. Є ще Денис Ігнатенко та Валентин Моргун. А тому Суркісу-молодшому поки немає місця в клубі, і потенційна оренда голкіпера в Зорю була б гарним варіантом як для гравця, так і для київського клубу. Друзі, а чи вірите ви в те, що Суркіс-молодший в майбутньому буде основним воротарем «Динамо Київ»? Напишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!